В дві тисячі двадцять третьому році українські аграрії виростили один мільйон чотириста п'ятдесят тисяч тонн овочевих культур. Серед них капуста, огірки, помідори, цибуля, морква, столові буряки. Збір аграрної продукції продовжується і надалі. Чи вплинуло це на ціноутворення на прикладі основних овочів, прокоментував експерт аграрних ринків Максим Гопка.
А наразі продовжується у нас активний збір урожаю коренеплодів, що знижує ціну на ту ж саму моркву, цибулю, ріпчасту картоплю, буряки. В цьому році пропозиція цибулі вона більша, ніж рік назад, і середня ціна для споживачів цибулі ріпчастої зараз становить в районі п'ятнадцяти-двадцяти гривень за кілограм. Тобто в аналогічний період минулого року ціна була дещо вища на тридцять відсотків.
Низька ціна, за словами експерта, протримається до кінця серпня та принаймні до першої половини вересня. Оптові ціни на буряки навіть зменшились на десять відсотків у порівнянні з минулим роком від дев'яти-десяти до п'ятнадцяти гривень за кілограм. Морква, яка раніше тримала історичну вартість, змінила курс до зниження. Великий врожай цього корнеплоду від домогосподарств зараз дозволив наблизитись до десяти-п'ятнадцяти, найбільше двадцяти гривень за кілограм в опті. Це на двадцять відсотків нижче, ніж торік.
Овочі цієї осені вони будуть а, доступнішими. А, в дві тисячі двадцять третьому році у нас посівні площі під овочі порівняно з двадцять другим збільшились, переважно через а, домогосподарства та присадибні ділянки. Ціни на овочі є дещо меншими, ніж торік, або мають тримати плюс-мінус такий же самий а, рівень, ну, сезонного характеру.
Збір врожаю овочів ще триватиме, тому, на думку експерта, тенденції до підвищення цін на основний борщовий набір навіть до кінця осені поточного року поки що не планується. Аграрії навіть прогнозують можливість зменшення вартості овочевого кошика на сім-десять відсотків, в залежності від того, який врожай отримають виробники. За даними Міністерства аграрної політики, станом на дев'яте серпня в Україні вже зібрано більше половини площ огірків, більше п'ятдесят відсотків, стільки ж цибулі. Найвища врожайність картоплі у господарствах Хмельниччини – двісті дев'яносто центнерів з гектару.